Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим.
Привіт, малята! Мене звати Лисенятко Тедді. Сьогодні я вам розкажу про мого друга Лисенятко Фредді та про його небезпечні забави. Сідайте зручніше та дивіться уважно.
Небезпечні забави лисенятка Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – додому. Одного разу навіть ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі. А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники. Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину. Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав: «Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа». А лисеня йому відповіло: «Це маленьким не можна, а я вже великий». Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу.
Не вчи мене, я і сам розумію, обійдуся без твоїх порад, сердито відповіло лисеня і побігло далі. Сіло собі в чагарниках біля старого дубу, щоб його ніхто не побачив, дістало сірники та давай ними чиркати по коробочці. Побачила це стара сорока. Не можна бавитися з сірниками, бо вогонь то страшна сила, він може велике лихо скоїти. Сірники зроблені не для забав і пустощів, і не для того, щоб з ними діти бавилися. Не грай, бо може бути пожежа. Ти ще мене вчити будеш, обурилося лисеня. Летиш собі, тітонько, то й лети далі, не заважай мені. Побіг Фредді назад в лісове селище, сховався в своїй хатинці, щоб його ніхто не бачив, та давай знову бавитися із сірниками. Запалить сірники і дивиться, як вони красиво горять. Аж раптом сірник зламався і відскочив на лисяче ліжко із сухого моху, а мох відразу ж і загорівся. Тут вже Фредді не до пустощів. Полум'я перекинулося на стіни будиночку. Лисеня одне не могло загасити. Воно так злякалося вогню, що заховалося в шафу. Але там попав їдкий дим в очі. Фредді вискочив на вулицю і заголосив: «Пожежа! Пожежа! Рятуйте! Допоможіть!» Добре, що поряд пролітала тітонька сорока. Незважаючи на образу, вона затріщала на все лісове селище. Сюди, сюди, всі сюди! Гасіть вогонь! Лисеня хатинку підпалило. Їжачок викликав рятувальників зайців. Дядько Заєць і його команда почали носити воду в відрах і заливати вогонь. Спритні білки закидували вогонь землею, а бобри збивали полум'я гілками. Лисеня заливалось сльозами та говорило: «Я більше ніколи не буду бавитися сірниками». З часом пожежу вдалося загасити, та хатинка Фредді згоріла повністю. Засмучене лисеня розтирало сльози на вкритому кіптявою обличчі. Дядечко Заєць суворо сказав усім малюкам, які зібралися біля пожарища: «Ніколи не беріть сірники в руки, а то буде, як лисеняті. Ви розумієте, що могло би згоріти все лісове селище, і ми всі залишилися б без житла. Кожен спроможен бути відповідальним.
Якщо ви бачите, що хтось із малюків грає з вогнем, зробіть йому зауваження та розкажіть дорослим. Того вечора Фредді вперше в житті довелося заночувати в їжачка. А зранку всі жителі лісового селища зібралися разом і відбудували будиночок лисеняті. І з тих пір воно назавжди запам'ятало, що не можна грати із сірниками. А ви, діти, знаєте про це?
Тепер, я думаю, ви запам'ятали, що не можна гратися з сірниками. Але якщо ж все ж таки трапиться десь пожежа, треба викликати сто один. Ставайте разом зі мною та потанцюємо руханку сто один викликай.
Якщо ти вдома чи десь гуляєш, ти про безпеку не забувай, бо всім слід знати та пам'ятати, що при пожежі сто один викликай, бо безпека важлива це річ. Ти завжди пам'ятай і про неї подбай, сто один ти скоріш набирай, якщо полум'я є, не зівай. Якщо горить щось або димиться, будь насторожі, не зволікай, з вогнем не грайся, не розважайся, та при пожежі сто один викликай, бо безпека важлива це річ. Ти завжди пам'ятай і про неї подбай, сто один ти скоріш набирай, якщо полум'я є, не зівай. Бо безпека важлива це річ, ти завжди пам'ятай і про неї подбай, сто один ти скоріш набирай, якщо полум'я є, не зівай.
Молодці, малята! До нових зустрічей!